Зараз буде дуже гарна церемонія, будемо підкидати гостя, та не знімай.
Освіта дала мені дуже багато. Тобто мені просто зараз дуже важко зважити і відповісти на це питання, тому що я вже забула, якою я була до цієї освіти. Я отримала професійні навички, безумовно, я отримала нових друзів, я отримала нове коло спілкування.
Ну, для мене, як для тата, завжди важливо, щоб діти мали все найкраще в житті, найкращу якусь іграшку, найкращу освіту, найкращу книжку. Очевидно, що коли постав вибір, куди би я хотів, щоб моя дитина поступила, то сумніву не було, чому УКУ, тому що мова йде за атмосферу. Ця атмосфера, де особистість повноцінно розвивається.
Напевно, одна з важливих речей, яку я тут отримала, це те, що я побачила стандарти е, якості освіти, стандарти якості е, навчання, чого освіта варта. І що я розумію, що вже нижче, ніж от те, що я отримала в УКУ, я ніколи в житті не можу опуститися. Тобто далі я мушу ставати тільки краще і краще.
УКУ тим і сильний, що тут є почуття спільноти, почуття родини. Таким найбільш важливим елементом того родинного е, кола це те, що тут завжди трималося все на християнських цінностях. Коли ми поступали, починалося з садочка, маленького садочка, де ми пішли в перші дні практики нашої такої переднавчальної, ми спустилися в підвал і розгрібали каналізацію. Не могли уявити, до чого це розростеться тепер.
Тато однозначно повпливав, але не тому, що він щось говорив, а тому, що він один раз мене сюди привів. Я була ще зовсім-зовсім мала, оцього всього центру Шептицького ніде не було. От, і я просто побачила, що це університет, тато каже, я тут вчився. І для мене, тобто, асоціація слова університет це було тільки Свінціцького і тільки УКУ. Це було як це кохання з першого погляду.
Коли мої діти поступали сюди на навчання, то я говорив, що в принципі добрі викладачі можуть бути в інших вузах. Можна навіть онлайн-курси взяти, де буде феноменальний виклад матеріалу, і ви зможете зрозуміти. Але та атмосфера, яка є тут, от вона найбільш творча, найбільш така, що будує, і найбільш така, на чому особистість пізніше міцно стоїть на ногах протягом всього життя.
Ну, я не пам'ятаю, щоб я там був якось так перехоплений емоціями. Єдине, що я пам'ятаю, слова е, тепер владики Бориса. Він казав: світ вас потребує, але він ще про це не знає. Ідіть в світ і говоріть про себе.
Я готова, як би це банально не звучало, дати всю себе, е, свої навички, свої вміння, свої теплі контакти, свій час. Е, власне, все, що робить мене людиною, я готова вкладати для розбудови цього світу і держави.